Україна сьогодні очима дітей. Така тема виставки дитячих творчих робіт. Тематика малюнків дошкільнят торкається і нинішніх революційних подій в країні. У такий спосіб організатори мають намір привернути увагу батьків до своїх юних талантів, особливо до їхнього розуміння, в якій державі вони живуть.
Чому в стінах міської ради? Тому що тут багато є і депутатів, і людей кожного дня приходить на вічі. І ми хочемо просто донести думку, що зазирніть в світ своєї дитини, поговоріть з нею, поясніть, чому насильство, яке ми бачимо кожного дня по телевізорах, бо є революційні події, чому воно відбувається, як дитина має це сприймати. От, власне, ця мета головна, яку я би хотіла донести до всіх.
На малюнках дошкільнят головні атрибути держави, а також символи Євромайдану, зокрема столична ялинка, прапор Євросоюзу та барикади народного спротиву. У дитячій творчості можна побачити їхнє особливе світосприйняття, стверджують психологи. І щоб дитяча уява не була викривленою, батьки повинні побільше приділяти увагу своїм чадам.
Кожна дитина бачить свій світ по-різному, і ці події, які відбуваються в нашій країні, ця революція. Кожна дитина бачить по-своєму. Одна дитина бачить в кольорових тонах і малює малюнки кольоровими тонами. Інша дитина бачить світ трошки сумно. І все залежить від того, як батьки допоможуть дитині це сприймати.
Виставка «Україна сьогодні. Очима дітей» триватиме упродовж тижня. Потім експозиція помандрує комунальними установами Івано-Франківська. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.